Ти знаєш, як відбулася перша зустріч Путіна і Порошенка в Нормандії? Мені очевидці цієї зустрічі розповідали, що Путін категорично відмовився від зустрічі з Порошенком. Сказав, що Порошенко нелегітимний президент, що легітимний президент Янукович, що він не буде розмовляти з Порошенком. І цієї зустрічі в Нормандії, в принципі, не мало бути. Як вона відбулася? Порошенко зустрічався з Оландом. Вони сиділи в окремій переговірній кімнаті. Путін весь цей час розмовляв з Меркель. Вони прогулювалися повз там переговірні комнати. І вона раптом штовхнула його в ту кімнату, в якій були Порошенко і Оланд. Так було домовлено між нею і Оландом. Путін побачив там Порошенка і став виходити. Вона закрила двері своїм тілом. Федеральний канцлер Німеччини. Він почав її відштовхувати. Вона сказала йому: "Володя, я обіжусь". Ну, це російською мовою, вони розмовляли між собою російською мовою. Коли вона сказала йому: "Володя, я обіжусь", і якось на нього подивилась, він, напевно, побачив в її очах можливість припинення будівництва Північного потоку, необхідного йому для подальших дій. І він сів і сказав 15 хвилин. З цього моменту почалися контакти між президентами Росії і України, яких, в принципі, не мало бути. І кожного разу, коли він відмовлявся від цих контактів, вона його буквально примушувала продовжувати діалог. Так було і в Мінську. І, звичайно, він просто чекав, щоб її не було. Чому я вважав, що вона робить велику помилку? Тому що я вважав, що якщо вона побудує Північний поток до кінця, потік, і піде, ось це буде для нього індикацією, що можна починати війну. Але знову-таки не будемо на Меркель відповідальність за це скидувати, за тією простою причиною, що ми мали готуватися до війни, а не до миру. Меркель була федеральною канцлеркою Німеччини і в 19-му році, і в 20-му, і в 21-му, і в 22-му. Що ми робили в цей час? Відновили нормандський формат. Ти знаєш, я на все життя запам'ятав той погляд, яким під час зустрічі в Парижі Меркель дивилася на Зеленського і Макрона. Отак. На прес-конференції. Отак. Як якась вихователька дитячого садку, яка бачить, як її вихованці залізли в клітку до тигра, буквально лізуть йому своїми маленькими рученятками в рота, кажуть: "Котик, котик, дікете, о, лібе, лібе". І вона навіть не може їм нічого сказати, бо вони не бачать, що це тигр. Вони думають, що це кошеня. "Няу-няу", говорить Макрон. "Няв-няв", говорить Зеленський. "Няв-няв, Вова". А тут сидить тигр, який просто хоче їх з'їсти. Думає, кого першого на бутерброд, ось цього чи цього? Цей такий, але цей смачніший. І він просто сидить на прес-конференції і думає, з яким соусом? Ну, цей французький під гірчичним, ось цей. З борщом його можу з'їсти. Діма, готуй борщ.